Та страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що у пітьмі. Прийди, Душе Святий, настав наші серця і душі, всім у нашій зустрічі.
Цей пасхальний час ми маємо сьогодні ще одну можливість тут, в Щасливому, відкрити центр зцілення ран війни від Української греко-католицької церкви, Патріаршої фундації «Мудра Справа». І насправді сьогодні церква, або в церкві ми знаходимо стійкість, коли ми об'єднані спільнотою, вірними, тими, які вірять в Воскресіння Христове. І сьогодні стараємося робити добро, підтримувати, стояти, боротись, молитись і підтримувати один одного.
Всевишнього покласти як прибіжище твоє.
Діти бігають, це радість. Колись сказав блаженніший патріарх Любомир Гузар, що як діти не сміються і не бігають, а старші не кашляють, то нема громади нормальної, знаєте. Тому у вас тут все в порядку і все гарно розвивається.
Христос воскрес із мертвих.
Минулого року, та десь в квітні, у нас були реколекції для священиків, і підходжу до отця Любомира і кажу: отче, буде, що там з центром, буде чи не буде? Каже, буде навіть швидше, ніж ви думаєте. І от воно сталося.